Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Формула кохання». Це в нас локалізація настолки від видавництва Lord of Boards. І це в нас гра в анімешному такому стилі, де ви будете таким ментором, який буде створювати ідеальне побачення для парочок і заважати створювати ці побачення іншим гравцям. Дуже цікава та незвична тема. За механікою це у нас карткова гра, де ви протягом двох раундів спочатку драфтите картки, а потім багато раундів поспіль їх граєте, і картки граються в нас у порядку ініціативи. І ви збираєте різні сети карток і заважаєте іншим гравцям збирати їх самим. Плюс розігруєте різноманітні додаткові дії. Давайте я вам окремо розповім правила цієї настолки. Потім розкажу, що я думаю про її компоненти, а вже потім поділюся власними враженнями. Тож, тут така штука, що в цій коробці є і промо-картки, і вам на початку їх потрібно відділити. Вам потрібно відібрати ці картки шансу, картки цілі стосунки, їх, їх відкласти. Ще отакі звичайні картки, на них знизу написана промокарта, їх вам в перших партіях теж не потрібно додавати. Це просто не поч-, на початку правил не вказано, вам потрібно далі це читати, щоб зрозуміти, що ці картки вам не потрібні, що важко. Але ще яка проблема може у вас виникнути на початку, це те, що у вас тут написано «відберіть чотири картки підробітку», а у вас їх вісім. Тому що ці чотири, вони, це промокартки, і вам на початку потрібні ці звичайні. Але відрізнити їх, якщо ви не придивляєтеся і не читали всі правила, може бути важко, тому що ось на цих знизу написано, що це промокартки. І я, наприклад, на першій партії взяв дві звичайні дві промокартки, і вони були трохи не збалансовані між собою. Тому вам потрібно відібрати або промокартки, або звичайні картки. Ну, от я візьму звичайні картки. Кожен гравець отримує отаку одну картку підробітку. Інші відкладаються. Це в нас гра, де ми збираємо парочки і намагаємося зібрати якомога більше парочок і створити для них ідеальні побачення, і будемо заважати своїм суперникам зробити те саме. Гра у нас ділиться на дві частини, перша і друга, і обидві частини ми робимо одне і те саме. Спочатку фаза відбору, потім фаза розігрування. Фаза відбору – це ми отримуємо картки, фаза розігрування – власне, розігруємо картки. І розкажу про фазу відбору. Ми кожен отримує по дванадцять карток, дивимося на них і за допомогою фази драфту відбираємо ту картку, яку собі хочемо. Ми її відбираємо, усі інші одинадцять карток передаємо наступному гравцеві, е, наліво, наприклад. А справа ми якраз отримуємо інші одинадцять карток від іншого гравця. Ми від, з них відбираємо одну картку і передаємо далі. І також отримуємо такі картки. Так ви робите, поки не передасте ось ці картки. Наприкінці до вас прийде одна картка, і у вас буде дванадцять ваших карток. Це ви так розігруєте фазу відбору. Тобто просто це фаза драфту, коли ви драфтите дванадцять карток. До цих карток ви додаєте власну картку підробітку, і у вас тринадцять карток, і ви ними будете грати фазу розігрування. Фаза розігрування триває десять раундів, але це ніяк не можна тут, нема нічого в цій грі, чим би ви могли це відраховувати.
А тут важливо все ж таки якось рахувати, скільки раундів ви зіграли. Тому я, наприклад, використовував ці картки, просто викладав ось перший раунд, другий раунд, третій раунд, четвертий раунд, щоб про це не забути. Або є додаткові ще картки шансу, які ви будете додавати пізніше до гри. Можна просто рахувати, ви кожен раунд розіграєте одну картку шансу, можна просто рахувати, скільки карток шансу ви розіграли. Тож, які в нас тут є картки? Є картки пар, ось на ній написано пара, на ній написані вимоги, які потрібні цій парі. Якщо ми, ви, кожна пара просто приносить одне переможне очко, тут ось це вказано, але не дуже зручно, тому що написано не один, а один П О. І коли ви виконаєте всі вимоги, то ви отримаєте стільки П О, скільки у другій частині написано. Якщо це три вимоги, то ви отримаєте дев'ять переможних балів, а якщо це дві вимоги, то будете отримати додатково чотири переможних бали. Для того, щоб виконувати вимоги, потрібно прикріпляти картки приготувань. Ось на них вказано ось тут, тут малесеньким білим текстом на жовтому фоні, який дуже важко прочитати, що це картки приготувань, і вони бувають трьох типів: місцина, подія і предмет. Читати це дуже важко, тому ви можете дивитися, ось є позначки різні, які це розподіляють. І ви перед собою можете мати три картки приготувань, кожна з, одних, з одним типом. І ви можете мати скільки завгодно парочок. І до них прикріпляти картки приготувань, і також до них будуть прикріплятися ще додаткові картки перешкод та зв'язку. Наприклад, ось у нас ця пара хоче екскурсію, і ми можемо прикріпити в будь-який момент цю картку сюди, до цієї пари. І це в нас ігрова зона, скільки завгодно карт парочок і до трьох карток приготувань. Ще картки перешкод, вони є двох типів – сюжет і конкурент. Ви їх розігруєте на картки інших гравців, і там є ось цей текст, який буде розігруватися і щось їм важке, погане робити. Але треба уважно читати, що вони роблять, і дивитися ще саме, які ефекти ви розігруєте. Є ще картки зв'язку. Це картки, які ви розігруєте на свої картки. Ці картки захищають вас від певних типів інших перешкод, і потрібно уважно е, дивитися, від чого саме, які картки вас захищають. Є ще картки дій, які ви можете розігрувати, які будуть щось робити. І у вас є картка дій завжди е, з самого початку підробіток, яка кожен раз, коли ви її скидаєте випадковим чином або розігруєте, вона все рівно повертається вам на руку. Тобто це безкінечна картка. І ще є картки реакції. Коли певна умова спрацьовує, ви можете в будь-який момент розіграти цю картку з руки для того, щоб спрацював ефект цієї картки, який на ній вказаний. Але потрібно для цього уважно слідкувати за тим, що відбувається, які картки реакції у вас є і що саме вони роблять. Потрібно прям уважно за цим слідкувати. Тож, тепер ми знаємо, які в нас є картки. Як же відбувається гра? Кожен з гравців викладає перед собою одну картку. Ми їх відкриваємо. Ми їх від... Кожен з гравців викладає перед собою одну картку, ми їх відкриваємо, і в них є ось тут цифри. Це в нас пріоритет картки. Чим вища ця цифра, тим більш першою вона зіграє. Тобто той, у кого ця цифра вища, той перший ходить. Ось я шість, я розіграв цю картку, а цей гравець цифру чотири розіграв цю картку. Це може бути важливо, якщо ви граєте якісь погані картки на когось. Ось я розіграв пару. Граємо ще.
Ось зіграли. Цей гравець перед собою розташовує картки приготувань, а я також ось розіграв парк. І таким чином ви граєте десять раундів. Давайте я покажу, якщо ви вже зіграли декілька раундів. Ось, наприклад, ми вже кожен зіграв декілька ходів, і я на себе вже зіграв оцю картку, і вона мене захищає. Зручно викладати оці картки приготувань, але по ним не дуже видно, що вони саме вам дають. А ось картки зв'язку або перешкод, їх не дуже зручно викладати, потрібно вам визначати якимось чином, що ця картка пов'язана саме з цією карткою, і що саме вона робить, потрібно, щоб усі пам'ятали і завжди перечитували, що на ній написано. Але, наприклад, я ось граю дві картки, і в нас дві картки розігруються поганих з перешкодами. Ось перша ця розігрується, це в нас хвора подруга. На початку кожного раунду власник пари під впливом хворої подруги повинен скинути одну картку приготувань, прикріплену до цієї пари, або в одну випадкову картку з руки. Скинувши дві карти, гравець позбувається хворої подруги. Ми на неї кладемо два каунтери, я її до цієї картки підкладаю, тобто вона два рази спрацює. Але її, ось бачите, не дуже зручно якось розміщувати. А тут все або нічого. Після розіграну цієї карти виберіть ще одну пару в тій самій ігровій зоні, що й пара під впливом все або нічого. Тобто я вибираю одну пару, ще одну пару, оцю пару. В обох цих пар має скластися ідеальне побачення, в іншому разі вони дадуть гравці лише половину П О. Наприкінці гри власник може прикріпити до будь-якої з них пар карту приготування з руки або ігрової зони. Тобто в нас дві пари у цього гравця повинні бути повністю складені або менше переможних очок приносять. От цю картку, до речі, не зовсім розумію, як вона сюжетно працює. Таким чином ви граєте десять раундів, якось їх відмічаєте, потім ще раз відбувається фаза драфту, ще раз ви драфтите по дванадцять карток, ще раз це розігруєте і потім рахуєте переможні бали. Кожна пара приносить переможний бал один, кожне неприкріплення приготування – це один переможний бал, плюс пари, з яких склалося ідеальне побачення, вони приносять оці додаткові переможні бали, плюс ви враховуєте перешкоди та картки зв'язку, і наприкінці гри у кого більше карток, той перемагає. Тут є різноманітні ще картки, наприклад, ось картка приготування Джокер, різні перешкоди, різні дії, різні парочки. Це все просто працює. Ось є ще дії, ще перешкоди, реакції. Наприклад, коли суперник скидає карту пари чи приготування з руки або своєї ігрової зони, ви можете взяти одразу цю картку в руки. Знущання, знущатися над ким. Всі різні шкільні оці події з вами відбуваються. Після того, як ви на це награєтеся, є ще промокартки, які ви можете додати до вашої гри, прибравши певні якісь картки звідти. І тут прикольно, що тут на картці парочка грає у настільну гру. Картки шансу додаються до гри, це окремий модуль. Ви просто кожен раунд на початку один з гравців по черзі тягне картку звідси і з ним щось відбувається. Наприклад, усі гравці, крім вас, скидають по одній карті з руки. Гравець чи карта, що не має найменший пріоритет у цьому раунді, бере одну картку з колоди. Якщо таких гравців кілька, всі вони беруть по одній карті. Ви повинні скинути одну картку з руки. Порядок пріоритетності в цьому раунді діє навпаки. Нічого не відбувається. Тобто це картки, які просто, а ось візьміть одну картку з колоди. Тобто це картки, які просто додають рандому в цю гру. Усі гравці, крім вас, беруть по одній картці з колоди. Або ось майже поцілунок. Гравець, чия карта має найбільший пріоритет у цьому раунді, бере одну картку з колоди.
Ну, це дуже прості за ефектами картки, які додають або віднімають у вас картки. І є ще ось ці картки з цілями. Ви перед партією, там різні варіації, вибираєте три цілі, одну червону, одну синю, одну жовту, наприклад, і під кожну відзначаєте, скільки переможних балів вона принесе. Можна переможні бали викладати у відкриту або в закриту, і тоді це взагалі повний рандом, скільки ви отримуєте за яку ціль. Наприклад, які тут є цілі? Перший. Станьте першим, хто влаштує ідеальне побачення для пари з трьома умовами. І ви за це отримаєте переможні бали. Або станьте першим, хто змусить суперника скинути картку сюжету. Або от картка наприкінці гри. Наприкінці гри до кожної пари у вашій ігровій зоні повинна бути прикріплена щонайменше одна картка приготувань. Тобто ці цілі додають вам, ну, різноманіття до ваших партій. І у правилах вказані різні способи, як їх використовувати. Загалом, в ідеї це дуже проста гра, тому що тут ви просто граєте картку і робите те, що на неї написано, і намагаєтеся скласти власні побачення. Але на практиці тут так багато різноманітних ефектів, за котрими потрібно слідкувати, що досить складно може бути в це грати. Але загальні правила я вам пояснив. По компонентах. Я можу сказати, що сама коробка мені не подобається, що вона дивна, дивної форми, і сам дизайн оці на коробці дуже дивні шрифти, їх важко читати. Тут от оцей текст дивно написаний. Але ця коробка попереджає, що і далі такий самий дизайн буде в коробці, і навіть гірший, тому вам потрібно до цього готуватися. Плюс сама коробка, вона незручна. Бачите, тут, якщо ну, ви, наприклад, її можете взяти, і вона сама випадає. І ну, форма в неї незвична, але це ніяк не виправдано. Тож, якщо подивимося сюди, по коробці тут у нас просто купа карток, і нема ніяких розділювачів, нічого, вам потрібно якісь способи придумати, як це розподілити, тому що тут є різні картки, і тут є проблеми з тим, як вони розподіляються. Наприклад, в нас є картки ось цілі стосунків, я їх вигадав ось тут розділити певним чином. Так, ні. Зараз. Ось. Є інші цілі стосунків, і у них однакові сорочки. Хоча картки різні. Дивно, чого в них однакові сорочки, я тут перетасувалося трошки. Дивно, що в них однакові сорочки, їх важко розділити. Плюс вам потрібно ще вибрати картки підробітку на початку партії, а в них така сама обкладинка, як в інших карток. Плюс тут є що ці промокартки, і в них точно така ж картка обкладинка, а вони всі перемішуються. Це дуже дивно, що це так зроблено. А ось промокартки, їх треба окремо виділити, наприклад. Ось я їх прибираю. Причому про промокартки розказано аж наприкінці правил. І я перший раз просто не читав про промокарти, тому що а на що я ж буду без них грати? І просто не зрозумів це, і вони в мене затасувалися до інших карток, саме картки підробітку. Ось вони. Я їх спеціально відділяв, тому що вони зовні так і виглядають. На них написано підробіток, знизу написано промокартка, але ж на початку правил не вказано, що тут є такі промокартки. Але ви їх берете. Коротше, на початку їх важко знайти. Тобто мінуси тут самі, сама коробка без нічого, просто нема розділювачів.
Самі картки тонкі, і вони швидко затруться в грі, де ви будете грати в неї багато. Дизайн в них дивний. Оця сорочка, мені здається, дивною. Не подобається. І це не тому, що я не фанат аніме. І це ще не все. Оці жетони, каунтери ну, також не дуже. Ще тут є великий мінус з тим, що ігрова інформація дуже погано розподілена на карті. Тобто ось тут пуста ніби картка, ось тут оце реальна ігрова інформація. Оці два слова, тут написано приготування і місцина, і це дуже важко прочитати. Білий на жовтому, це жахливо, плюс оцю одна, одне П О, не зрозуміло, навіщо там такий дивний шрифт. І так з багатьма картками в цій грі ви не будете одразу розуміти, що там, вам потрібно придивлятися. Плюс тут є картки, на яких набагато більше тексту, ніж взагалі потрібно у будь-якій грі. Неможливо, ось, щоб в сучасній настільній грі було ось таке щось, така купа тексту. Плюс тут ця купа тексту не потрібна в цій грі. Давайте подивимося, що робить оця картка. Ну, спробуємо зрозуміти швидко. Це, до речі, промокартки, потрібно також було прибрати. Блін, а я задасовував. Це важко, коротше. Розподілення карток по компонентах купа мінусів. Тож, картка красунчик. Коли цю карту прикріплюють до пари, власник пари повинен повернути собі на руку одну карту приготувань, прикріплену до неї. До неї, до цієї пари. М, окей. На початку кожного раунду власник пари під впливом красунчика може вибрати іншу свою пару, до якої перемістить красунчика. Наприкінці поточної фази розігрування скинути цю карту. Я не розумію, як вона працює. Цю карту. Це мається на увазі красунчика, але я не зрозумів, тому що тут два рази до цього красунчик був у лапках. На початку кожного раунду власник пари під впливом красунчика може вибрати іншу свою пару, до якої перемістить красунчика. Добре. І наприкінці поточної фази розігрування скиньте цю карту. А, мається на увазі, що з цієї фази розігрування красунчик піде. Тобто він потасується і піде. Дуже дивне формулювання, тому що два рази красунчик тут вгадується не як ця картка, а як саме красунчик, а третій раз написана ця картка. Формулювання такого не повинно бути, дивного формулювання у грі, у сучасній. Спокусниця ще гірше. Ви здобуваєте контроль над парою під впливом спокусниці. П О цієї пари ділять на два, але побачення вважають ідеальним, навіть якщо йому не вистачає однієї карти приготування. Дуже дивне, ну, оце правило, а що буде, якщо двох карт приготування не вистачає, незрозуміло. Початковий власник може позбутися спокусниці за допомогою будь-якого ефекту, що дає змогу позбутися конкурента, прикріпленого до пари. Це речі не повинно бути на карті, тому що воно це частина правил цієї гри. Щойно спокусниці скидають, початковий власник повертає собі контроль над парою. Окей, це окей. А далі написано, може прикріпити до неї будь-яку кількість карт приготування зі своєї ігрової зони. Це також не потрібно на цій карті писати, тому що це також частина правил. Дивне формулювання, дивно, чому це так важко, чому не, не можна було просто якимись позначками позначити, що як е, працює. Тут є картки зв'язку, які захищають вас від різних речей, і вам потрібно перечитувати кожен раз, від чого конкретно яка картка зв'язку вас захищає.
замість того, щоб позначку якусь позначити. Тобто ця гра погана за виконанням, тому що тут незручна коробка, купа карток, які примішуються і не повинні примішуватися, і самі картки доволі тонкі і швидко у вас затруться. І вона погана з точки зору дизайну, геймдизайну, тому що їми незручно користуватися, тут не потрібен цей текст, шрифти оці дивакуваті на картках, і просто незручно цим, цим грати. Ну, дуже дивно мені бачити таку гру такої якості у дві тисячі двадцять третьому році ще й локалізовану. Мені здається, що її локалізували тільки тому, що вона з анімешним оформленням, і вона може зайти тільки через те, що тут просто анімешне оформлення і ця приємна тема. Але я вважаю, що можна набагато краще з анімешною темою і цією темою з побаченнями зробити. Те, що мені сподобалося в цій грі, це те, що вона тематична, і при тому, що тут незвична тема. І більшість своїх дій ви можете пояснити, власне, тематичністю, що ви робите, що ви складаєте якісь побачення, чому вони прикольні, там хтось приходить, заважає вашому побаченню. Так, є картки, які дуже важко пояснити, і загалом не зовсім зрозуміло, за кого ви граєте. Це більше схоже на те, що ви якийсь бог, як у грі Sims, і ви втручаєтеся у життя оцих ось анімешних персонажів. Ну і тут є деякі цікаві ігромеханічні рішення, які створені для того, щоб цю тему підкреслити, те, як різні картки впливають одне на одного. Тож людям, яким близька ця тема і подобається аніме, може сподобатися ця настолка. Але хочу застережити, що навіть тим, кому подобаються оці арти, може не сподобатися ця гра. Тому що оці плюси, що я назвав, це, мені здається, майже усі плюси в цій грі. Ну, може, ще те, що в ній високий рівень взаємодії. Але це може бути мінусом, якщо, наприклад, ви подивилися на цю коробку і подумали, що це буде якась приємна гра, де ви можете приємно пограти зі своїми друзями, а не дуже агресивно атакувати одне одного і заважати одне одному набирати переможні бали. А ось мінусів у цій грі дійсно багато. Перше, як я вже казав, тут жахливий продакшн. Тут тонкі картки, вони просто бовтаються у цій дуже дивній, незручній коробці. Плюс ними дуже незручно користуватися, саме оформлення карток дуже незручне, немає як рахувати раунди, а є картки, які кажуть, на початку кожного непарного раунду поверніть одну карту приготувань, тобто вам потрібно слідкувати за, не тільки за раундами, а ще й парний чи непарний раунд. Дуже дивно, що це таке тут є. Круто, що тут є доповнення, але вони просто цю досить рандомну гру додають ще гору рандому і не роблять її кращою. І все це просто у вас бовтається разом у цій коробці, де немає ніякого способу їх розділити. Є оці просто жетончики з сердечками, які ви просто використовуєте як каунтери. Я вже вам казав, в мене є претензії до того, як ця гра виконана. І в плані якості коробки і карток, і в плані того, як саме картки виглядають, що ними незручно грати. Другий або третій вже мінус великий – це те, що ця гра нещадна для новачків. В неї дуже важко почати грати. Вам на початку видають в цій грі дванадцять різних карток. Навіть якби у вас дуже був простий якийсь вибір в цій грі, тобто там, наприклад, уявімо якийсь філер, до вас є багато різних кольорів, і ви збираєте якісь сети кольорів. Але коли вам дванадцять карток дають, треба прям вибирати. Тут на кожній майже картці є текст, вони по-різному між собою співпрацюють, різні парочки хочуть різні речі, і вам потрібно намагатись запам'ятати, блін, дванадцять карток, на яких є купа тексту, це драфт, який може тягнутися нескінченно. Я бачив, як новачки просто офігівали, в них був параліч аналізу, тобто аналіз паралізу, ще на моменті драфту старту, просто коли вони бачили, скільки там карток, скільки на них тексту, і вони намагалися зрозуміти, що ці картки роблять. Тому що я коли перший грав, раз грав, я просто бачу картку, на ній ціла купа тексту, я намагаюся його прочитати і не розумію, такий, та ну, просто не буду її брати, цю картку, тому що тоді мені доведеться розуміти, що на ній написано. Ні, просто не буду це брати. Це тільки на початку. Потім, коли ви починаєте грати, ви ж ці ж картки з купою тексту прикріплюєте до ваших парочок. І навіть на тих на картках, на яких мало тексту, оці позначки з П О незручні, їх не видно. Оці картки, на яких багато тексту, вони ж прикріплюються до парочок, і вони постійний вплив мають на них. І тому, якщо ви хочете хоч щось зіграти, вам потрібно весь час весь стіл тягнутися і питати, а що написано тут, що робить ця картка, що робить ця картка, що робить ця картка. І ви будете так робити, щоб зіграти якусь наступну картку, вам потрібно зрозуміти, чи блокує ця картка саме ту картку, яку хочете ви зіграти, тому що тут дуже багато різних механік, які між собою якось там співвідносяться, і у вас будуть прям моменти, коли ви будете сидіти і намагатися зрозуміти, чи можете ви зіграти цю картку зараз, чи не можете, чи підходить вона для цієї ситуації, і як трактувати ті чи інші правила. Тому що деякі правила прям важко новачкам зрозуміти. І тут, поки ви не запам'ятаєте, що кожна картка окремо робить, які вони є, вам буде важко, у вас довго буде це відбуватися. Можливо, на двох. Я на двох також пробував в неї грати, але й тоді сам драфт дивнуватий відбувається, і все рівно важко слідкувати за тим, що у вас на столі. У вас, хоча б за своїм столом слідкувати, а за столами інших гравців це взагалі неможливо. Плюс тут було б прикольно б намагатися якісь картки раніше зіграти з інших гравців, але прорахувати це неможливо просто тому, що ви і так надрафтили дванадцять цілих карток, плюс вони до... багато з них досить рандомні, а якщо ви граєте ще з додатковими картками, то рандому ще більше. Оцей момент, що вам потрібно сидіти і читати, що в інших гравців викладено на столі, що ви просто не можете глянути там якийсь символ. Ага, оце така картка, вона захищає від цього. Ні, що вам просто треба брати в когось картку і такі...
Так, в тебе оця картка, що вона робить? А в тебе оця картка. І просто ви берете і дивитеся, і читаєте. Це неможливо. Я здивований, як в дві тисячі двадцять третьому році виходить така гра з таким геймдизайном, що її локалізується, тільки через те, що на ній анімешні арти. Сама гра, ну не можна такі ігри зараз робити. Вона настільки застаріла. Це схоже чимось на Munchkin, реально, через те, скільки тут різноманітних механік, які протидіють одне одній, ці механіки. Я чув, що комусь сподобалась ця гра, але скільки б я не пробував з різними гравцями грати, зі мною більше другий раз ніхто не хотів грати в це. Люди казали, та блін, ну, come on. Мої друзі казали мені, що так, вони розуміють, що мені потрібно для оглядів грати в інші, в різні ігри, але в це зі мною вони не хотіли грати. Другий раз. А третій, ну я не знаю, важко. Важко знайти людей, які готові грати в гру, у якій абзац тексту написаний на карті. Це прям поганий приклад геймдизайну. Якщо ви цікавитеся настолками і ви шукаєте якийсь ось приклад, як не треба робити, то ось цю гру погра-, пограйте, щоб зрозуміти, ага, важливо, які позначки ви робите на картках, щоб їх було легко видіти. Важливо, як ви робите позначки на картках, бо ось тут чомусь замість просто цифри один написано один П О, і це незручно читати, а тут один чотири П О, і це не видно, в кого як. І треба просто запам'ятовувати, скільки П О які картки приносять. І те, що на картках купа тексту, який не зрозуміло вочевидь, і те, що прямо в цьому тексті написані чомусь додаткові правила, які і так зрозумілі окремо і не стосуються тільки цієї картки. Ось так не треба робити. Плюс там додавати, ой, в мене є рандомна дивна гра, а давайте ми до неї додамо ще окрему колоду карток. Ну, додавання рандомних подій – це зазвичай дуже такий лінивий спосіб додати різноманіття до гри. І ось тут він є. Звичайно, після того, як ви запам'ятаєте, як все це працює, то це буде доволі прикольна, але досить конфліктна та рандомна настільна гра. Але вам потрібно буде через усе це продиратися до того, щоб почати так грати. Тому що тут бонус є, тут багато різних карток. Все прикольно. Прикольно, що тут є додаткові картки цілей, є додаткові картки подій, але вони просто додають рандому, і мені ось я один раз із тим і з тим зіграв, і більше ніколи точно не хотів додавати ось ще ці картки до цієї гри. Бо і так тут купа правил, і треба за усім слідкувати, і це прям важко. Це відчувається набагато важче, ніж багатько дуже складних ігор, тому що там ви просто на все подивилися, все зрозуміло. І все зрозуміло, що зараз відбувається. А тут вам потрібно кожну картку окремо читати. Це прям відчувається тяжко. Тож ви зрозуміли, я вважаю, що це, ну, не дуже хороша гра. Окремо мені цікава тема.
Тому що тема тут прикольна, ви все ж таки влаштовуєте різні побачення для парочок, і щось з ними стається погане, і що впливає на їх відносини, або щось хороше, що впливає на їх відносини. І прикольно тут те, що парочки не тільки гетеросексуальні, а ще є і пара чоловік-чоловік, і пара там жінка-жінка. Але тут все ж таки вся ця гра побудована на стереотипах, і я вважаю, що це нормально, все ж таки настільна гра — це велике спрощення, це нереальне життя. Але ця гра і просуває таким чином ці стереотипи, які існують. Наприклад, те, що ідеальне побачення для деяких людей — це просто якісь штуки, які можна купити. Тобто, і все ще нагадую, це ок для гри, але ідеальне побачення з екскурсією курткою, це означає просто, що, знаєте, що ви кудись пішли, заплатили гроші, купили щось, в-, виглядає це як дуже капіталістичний такий підхід до вашої події. Плюс усі тут романтичні відносини, вони тільки між парочками, і якщо з'являється якась ще е, людина, то зазвичай це щось погане. Звичайно, є ось подруга, яка може вам допомогти, але колишня, наприклад, або ще якась е, гарна людина у житті, це завжди щось, що заважає вашим відносинам. Ну, в реальному житті буває по-різному. Але є отакий стереотип, що поява якоїсь ще людини, вона вам допомагає. І є тут оця дуже дивна штука, що ви сльозами можете захиститися від якоїсь картки сюжету, тобто те, що ви просто поплачете, вас врятує. Ну, тобто ця гра, вона існує в такому світі з ревнощами, з світом, де е, колишня дівчина може зруйнувати ваші відносини. Ну, мені це не близько. Але все рівно наголошую, що ось тема — це єдине, що мені дійсно подобається в цій грі. І мій вирок ви зрозуміли. Я вважаю, що це погано дуже по багатьох пунктах гра. І за продакшеном, і за візуальним дизайном, і за геймдизайном. І як зазвичай, я наприкінці відео раджу дві схожих настільні гри. І я пораджу вам дві гри, якими можна замінити настільну гру «Формула кохання». Якщо ви шукаєте настільну гру з чимось анімешним, то придивіться на настолки Рамен Рамен. Там на обкладинці є анімешна дівчинка, всередині нічого анімешного немає, а все ж таки це гра про рамен, про японське блюдо, можливо, вам вона сподобається. Тому що всередині там цікава така проста гра, досить математична, суха від двох до чотирьох гравців, в якій ви, власне, будете готувати рамен і вкладати у ваш рамен різноманітні інгредієнти. І друга гра, яку я вам хочу порадити, це, власне, гарна гра для парочок, тому що я вважаю, що «Формула кохання» як гра для парочок точно не дуже. Тому що вона досить конфліктна, рандомна, багатько карток, все це важко, це не та гра, в яку ви можете просто ввечері сісти, розкласти і насолодитися.
А саме такою грою є гра Печворк, яку я вам раджу, якщо ви шукаєте дуже приємний якийсь процес, щоб вдвох з коханою людиною сісти ввечері, розслабитися і дуже приємно пограти в якусь е, гру на двох гравців. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.